Короче, мама, моя ідея, так як літо тільки починається, ти погано ходиш. Давай знімемо на літо дом.
Де?
Не знаю, пошукаємо. Я вже в агентстві сьогодні, я прямо ледь людину доробила. Думаю, бляха-муха, а чому ми дом не можемо зняти? Тож ми можемо дом, будинок зняти собі на літо.
От той, що там коло озера, я б не проти.
Ні, мама, там не проти. Ти знаєш, скільки туди треба привезти, щоб там хоч деколи ночувати, то я тобі що, ремонт зроблю там.
Ні.
Мені треба такий будинок, щоб ми вселились, я буду приїжджати до тебе деколи, ти подружок будеш приймати собі. Такий, щоб вселитись, пожити і виселитись.
Ну, але ж там біля річки, то там можна так бути.
Як так?
Ну, що хтось прийшов, посиділи коло води.
Мама, чуєш? Не починай, бо ти вже, бачу, дуже розбалована. А з ким це ти посидиш? Це я тобі лежаки, зонтики, столи. Хто тобі буде це все розстелять? Посидить вона. Артистка. В дворі посидиш, в частному секторі, а ти чого в частному секторі не можеш посидіти? Винесла стола, стульчики, да сидіть собі, болтайте, чай пийте.
Ну, можна.
Як ідея, кажи. Я не поняла. Треба казати: вау, класно.
А, да, класно. Якби мені було 50 чи 40, то було б класно.
Почекай секунду, а при чому тут оце? Типу, ти що, щось маєш робити? Ти щось, я не поняла. А при чому тут 40 років? Я тобі навпаки пропоную частный сектор, вийшла на вулицю, там подихала воздухом, а при чому тут 40 років?
Ну, діло в тому, що
Типа тобі щось треба буде робити, мама.
Ну, встати їсти наварити хоч.
Інтересно. А дома ти не вариш їсти собі?
Варю.
То при чому одне до другого, щось не поняла. Мама, давай, говори нормально, я тебе слухаю, бо ти зараз мене шокіруєш, як завжди. У мене тільки якісь нормальні предложення, в тебе 2500 отмазок. Якихось странних причому.
Збав мене от все.
Почекай, ти сама мені казала: "Наташа, я хочу в частный сектор".
Ну,
Це ж ти мені казала, а ти зараз таке дурне говориш, мені треба їсти варить. А ти що, дома їсти не вариш чи що?
Варю.
Мам, я щось не поняла.
Що ти хочеш від мене?
Коротше, тобі не підходить ідея, я без тебе буду, мені все одно. Я думала, ти обрадуєшся, а ти зараз якось ти себе так ведеш странно, біля води, принцеса королева. Звісно, як тобі дочка все повиносила, то вона будь біля води. А як ти з палкою, що б ти туди до тої води, ти стульчика навіть не донесеш. Мама. То я тобі кажу, давай подивимось дом якийсь знімемо.
Ну, то де його подивимо?
В агентство сьогодні все дала, що я хочу будинок. Хай показують, які є.
Журіти. Скажуть, ненормальні.
Мама, яка тобі різниця, хто що скаже? Це крута ідея. Тобі не крута?
Ні, крута.
Ну, поїздимо, подивимося, а вдруг нам якийсь сподобається, і на літо собі поживемо. Тільки треба такий, щоб там все було, щоб туди нічого не треба було везти. Тільки, ну, самим поїхати і все.
Ні, ну то де ж і каструля, і
Ну, бувають такі, мама, що з усім здають.
Да?
Ну так, просто там ціна може бути така, що не дуже.
То на холеру нам Сумасшедшу ціну платити.
Мама, ми ще взагалі нічого не знаємо. Но два варіанти мені вже скинули.
Ну, які?
Показати?
Да.
Да. То все-таки крута ідея, мама. Да?
Да. Давай, Давай.
Ой, дуже? Себе теж покажу людям. Хто тут ідеї придумує?